Всім привіт-привіт! Е, мабуть, кожному знайома ситуація, е, коли ви, наприклад, там сідаєте за якусь медитацію, чи починаєте якесь там заняття чимось займатися, чи, можливо, якісь там, е, знову ж таки, з психологом маєте сеанс, чи починаєте якимось там ще чимось займатися, якимись справами, якимись там практиками, медитаціями або щось в такому роді. І ви зразу тут же починаєте всім бути потрібною. Хтось до вас дзвонить, хтось до вас там прийшов, хтось до вас там щось попросив і починають вас зразу відволікати. Дивіться, тут одна фішечка. Таким чином проявляється ваш внутрішній супротив. Тобто десь вас всередині якась частина вас бунтує проти того, чим ви почали займатися. І от таким чином вам Всесвіт оцей супротив, е, е, як це правильно сказати, підкреслює, показує, що о, тут зверни увагу, тут в тебе внутрішній супротив, тут якась частина тебе супротивляється, а раптом я стану такою просвітленою, а раптом я стану такою суперкласною, а раптом я позбудуся цього блоку там чи щось нове вивчу, і м- я буду, вже травми не буде, там блоку не буде, чим, чим я буду займати себе, от скажімо так. І от така, м- такий внутрішній ваш супротив якраз саме в таких моментах класно е, проявляється. Наприклад, в мене дуже часто є там, чи якась практика, чи якесь там заняття, знову ж та ж йога, ті ж цвяхи. Тільки стаю, зразу хтось дзвонить, зразу комусь потрібно, хтось приходить, хтось кличе. В мене таке, ну, періодично буває. От, і до того нікому нічого ніхто взагалі, а тут раптом всім, скажімо так, потрібно. Я дуже довго думала, чому так, чому це. І от якраз себе сьогодні підловила на думці, що саме таким чином це нам підсвічується наш внутрішній супротив проти того, що ми робимо, тому що якась частина нас все-таки боїться, що а раптом ми це там пропрацюємо, дізнаємося щось там, і ми вже не будемо такі, не буде травми, не буде там за що зачіплятися, і наше життя стане, скажімо так, певною мірою якимось не таким нецікавим. От, і тому от такі моменти, вони класно підсвічуються, і в такі моменти наша підсвідомість десь бунтує. Тому отут собі е, відстежуйте, проти, м- проти чого саме у вас е, супротив піднімається, і що ви тут боїтесь, чому вам це, скажімо так, вигідно не пропрацьовувати чи там не робити цю практику.